До винаходу лампочки люди придумували такі способи освітлювати дім, що ти реально починаєш цінувати навіть ту миготливу ледку з балкону сусіда. Бо якщо коротко, світло в минулому було або смертельно небезпечне, або настільки непрактичне, що краще було спати в темряві. Сьогодні ми розберемо найдивніші способи, як люди намагались влаштувати собі світло, а потім у фіналі подивимось, що з цього реально повертається у наше життя. Погнали у морок минулого. І в прямому сенсі, бо світло там було так собі. Спочатку був вогонь. Ну, тобто не спочатку спочатку, а спочатку для нашої теми. Печери, смолоскипи, факели – все горіло. І все чаділо.
Bombardiro crocodilo.
Ти хотів просто почитати сувій, а в підсумку задихнувся і спалив мамонтову шкуру. Смолоскипи – це базована гілка, обмотана тканиною, замоченою в жирі. Ставиш у тримач і вперед, як гравець Skyrim на мінімалках. Але смолоскипи – це ще й пожежонебезпечно. Стара добра традиція – підпалити власний будинок, бо шукав нічний горщик. Потім придумали олійні лампи. Посудинка, гніт і тваринний жир або рослинна олія. Горить, світло є, але запах, скажімо так, не для гурманів. У стародавньому Римі було дуже багато таких ламп. Вони навіть робили лампи у вигляді фал... ну, дивні форми, реально. Скажи дизайн, скажи естетика, а римлянин такий: я зробив лампу, яка світиться і ще й смішно виглядає. Далі йде китовий жир. Лампи на китовому жирі були популярні в Європі, а ще просто неймовірно смердючі. Але тоді екологія була не в моді. Їх не хвилювало, що ти палиш лампу і паралельно вбиваєш океан.
Oh my god.
Пам'ятаєш, як в дитинстві хтось збирав світлячків у банку? Так ось, у вісімнадцятому столітті вчені реально пробували використовувати фосфор як джерело світла. Типу, ти береш трохи світної речовини і намагаєшся освітити кімнату, а потім ловиш отруєння, бо фосфор трохи токсичний. Уяви, якби ти зараз купив нічник в тему, а в інструкції не вдихати, не доторкатись, не дивитись. Але воно світиться. Естетика, guys. Газ – це вже елітка, початок дев'ятнадцятого століття. Вуличні ліхтарі на газі, місто Лондон, стильний, модний, готичний. Газ подавали через трубопровід, лампа запалювалась вручну. Звучить круто, а потім хтось чхнув поруч і вибух! До речі, в домах теж ставили газові лампи. Уяви, сидиш, в'яжеш носок і тут бам! В історії є приклади, коли цілі квартали горіли через одну лампу. Замість затишного світла – фаєр-шоу. Томас Едісон, той самий ламповий батя, у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році зробив першу стабільно працюючу лампу розжарювання, але перед ним було десятки інших, менш успішних. Деякі лампочки світились п'ятнадцять хвилин, деякі одразу плавились, одна просто Вибухнула. А ще була війна струмів. Тесла за змінний струм, Едісон за постійний. На демонстраціях вони реально били током тварин, щоб довести свою правоту. Не повторювати.
Ніколи.
Але фінал такий: переміг Тесла. Світ отримав лампи, електромережу і рахунки за електроенергію. Здавалося б, усе це залишилось у минулому. Але ні, сьогодні люди знову повертаються до старих технологій, тільки з апгрейдом. Наприклад, масляні лампи зараз модні як елемент інтер'єру, бо атмосфера, або бактерії. Так, є стартапи, які реально роблять нічники з бактерій, які світяться. Тож, яке освітлення найкраще? Все просто. Те, яке не вибухає, не пахне трупом кита і не отруює фосфором. Лампа – це більше, ніж лампа. Це результат тисячі років, коли люди намагались не сидіти в темряві. Ей! Хто вимкнув світло?